І так, всім привіт, слава Україні, вітаю вас на своєму каналі. По-перше, хочу сказати, що поміняв назву канала на «Фермер з України», тому що я хочу ширше знімати і про тварин, свині, в подальшому ще там є плани. Так що через то я поміняв назву канала. Далі переходимо до нашої теми. Це вирощування гречки і чи вигідно вирощувати гречку було в 2022 році. Взагалі, які затрати і що потрібно робити нам, ну, які обробітки ґрунту, що вносити, скільки гречки, скільки мінеральних добрив. Так що приємного вам перегляду. Зараз я вам підключу вас ближче до зошита. Ось в мене є такі позначки. І буду разом показувати вам відеокадри, коли ми молотили, коли сіяли і коли кропили. Так що приємного перегляду, оставайтесь на каналі. І так, дивимось мої записи, що я тут писав. Ось у нас гречка. Пишу зразу область, щоб орієнтувалися, ну, в якій області вирощено і які в нас орієнтовно ціни. Так, починаємо оранка перше. 25 літрів. Ну, я рахую по 40 гривень літра. Це виходить у нас вже 1000 гривень. Далі в нас йде закриття вологи 7 літрів. 7 множимо на 40 дорівнює 280 гривень. Так, далі в нас йде передпосівний обробіток, це або культиватором, або європаком. 7-10, ну, беремо в середньому 8 літрів. 8 множимо на 40 дорівнює 320 гривень. Сівба 5-7 літрів, беремо 6 літрів, помножити на 40 дорівнює 240 гривень. Гречка 100 кг на гектар. Ми вносили, не знаю, як ви вносите, ми вносимо 100 кг на гектар. Брали ми, по-моєму, по 35 помножити на 100 3,5 тисячі гривень. Це за гречку заплатили на 1 гектар. Отут я запишу гречка 1 гектар. Так. Далі йде в нас мінеральні добрива. 150 кг на гектар. Це ми вносили НПК 16, 16, 16. Тобто 16 азоту, 16 фосфору, 16 калію. Так, в нас було, по-моєму, десь по 30 тисяч. Це 4,5 тисячі гривень. По 30 тисяч. Зараз дорожче, але ми купляли раніше. Ну, ціни взагалі міняються в залежності, коли ви купляли. І в залежності, який курс долара був, ну, в залежності, коли ви купили. Так, гербіцид. Якщо є потреба в гербіциді, ми вносили від компанії Укравіт Queen Star Max. Queen Star Max, якщо комусь буде цікаво. У мене відео є на каналі. Вносили 1,2 літри. Так, я порахував, це 506, 1 літра це 560 гривень. Ну, хай 600 гривень, так приблизно. Йдемо далі. Десикація раундапом. 3-3,5 літри раундапу. Раундап зараз у нас десь в районі 8 тисяч гривень за каністру. Я вже посчитав, 1500 гривень. Далі. Ми вносили гербіцид і десикацію разом. Це два оприскування, хай пішло 10 літрів солярки. Це скільки у нас? 400 гривень. Збір врожаю 20 літрів солярки. І це в нас що виходить? 800 гривень. Ну і транспорт до складу потім на завод. Хай там буде чи на завод, чи на елеватор, куди ви там будете здавати. Там хай буде, ну, 1000 гривень. Зараз це все підсумую і ще дещо добавлю. І так, дивимось. Ось цифра, яка, якщо ми зберемо урожай приблизно 2 тони по такій ціні, можна ось скільки заробити це грязним. Потім, оце в нас сума вийшла за оці всі пункти. За ці всі пункти. Плюс орендна плата, плюс податок за земельний участок. І якщо у вас немає своєї техніки, то тут, наприклад, ну, додаємо тут плюс 1000 гривень за горонку. Потім закриття вологи плюс 500 гривень.
Передпосівний обробіток теж там 400 гривень плюс. Сівба там не знаю скільки, теж, певно, 500 чи 600 гривень. Гречка так, добрива. А, ще я не порахував, що добрива треба розкидати румом. Ну там теж, ну, хай тут ще буде в нас до цієї цифри добавимо ще тисячі дві, що то, що ви на поле будете їхати, ще плюс там рум будете розкидати мінеральне. А якщо ви хочете, наприклад, ну, наймати всю техніку, от за комбайн, значить, в нас дуже плюс 1300. Ну, це я кажу за наш регіон. І якщо це все порахувати, то тут ще назбирається до 5000 приблизно, якщо не більше. Але вигода є. От, у нас є 50 тисяч. Мінус тут скільки в нас 7 і 4, 21, і тут хай ще там, ну я не знаю, хай 20, мінус 25 тисяч. 25 тисяч у нас виходить приблизно так чистого. Ну, це, можливо, я щось там, ну, забувся просто, ну, орієнтовно виходить отак. І ще залежить оця ціна. Зараз, на даний момент, гречка в нас по 21 тисячі. В Хмельницькому на заводі 21 тисячі. Тобто це вже, якщо 2 тони ви зібрали, то це вже 42 тисячі гривень мінус 25. Це ви вже втрачаєте 8 тисяч. Ось так. Це орієнтовно може у вас урожай бути 1,5 тони, в залежності, де ви живете, яке насіння, що ви давали, чи ви в фазу вносили. Може бути навіть тонна. Так що ось таке відео було. Кому сподобалось, поставити лайк, будь ласка, я старався для вас. Якщо вам сподобається такий формат відео, буду вам ще знімати. Так що, от, можете заскрінити. Отак, я думаю, буде все видно. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Перемога буде за нами. Займаємось, тримаємо аграрний фронт.